Нарешті дочекалася Замкова гора початку свого відродження. Ви тільки погляньте, які тут розлоги, яке бездонне небо, яка неозора шир. І колись тут недаремно оселився Ярема Вишневецький. Саме на цій горі був побудований пишний замок, якому не було рівних у Польщі і в Литві.
Вітаючи вас зі святом і дякуючи за композицію, яка сьогодні в нас тут є, хочу подякувати нашим архітекторам міста, художникам, підприємцям. Це Володимир Олексійович Пашкевич, це Анатолій Миколайович Малик, це той, хто, безумовно, тут поряд жив із Замковою горою. Це наша Замкова гора, громадська організація, це Ольга Івановна Хало, як історик. Дуже багато тих, хто хотілося б сьогодні назвати. Вони тут серед нас, вони про це пишуть, вони говорять. І вони тут не просто як гості, вони тут як господарі, тому що тут вони прибирають, косять, виносять і підтримують цю територію Замкова гора. Велика вдячність моїм комунальникам, які, готуючись до цього свята, навели тут певний лад. І дякую небайдужим жителям міста, які, приїжджаючи сюди, все сюди привезли, все відсіля і забирають назад, турбуючись за чистоту цього такого сокровенного, історичного, священного міста для нас, для лубенців.
Мені особисто надзвичайно приємно, коли святкування є в такій дружній, приємній площині і дуже відрізняється від колишніх святкувань, коли на якийсь захід когось на щось було треба примушувати приходити. На це надзвичайно святе місце хочеться заїжджати, навіть коли нікого немає і ніхто не бачить. А коли є день міста, прийти і помилуватися красою і відчути велич святої Лубенської землі, яка надає нам усім наснагу на перемоги, ну це просто додати до життя не то що декілька днів, а навіть декілька місяців.
Виконавчий комітет Лубенської міської ради висловлює подяку Даценку Олександру Дмитровичу, голові наглядової ради приватного підприємства «Лубенський хлібозавод» за вагомий особистий внесок у створення малої архітектурної форми «Замкова гора». А також виконавчий комітет Лубенської міської ради висловлює подяку Хорошковатому Сергію Івановичу, директору малого приватного підприємства фірми «Авторембуд», Маліку Анатолію Івановичу, директору приватного виробничо-будівельного підприємства «Лубни спецмонтаж», Коцеволу Олександру Володимировичу, приватному підприємцю, Шептуну Івану Дмитровичу, механіку малого приватного підприємства фірми «Авторембуд».
Пололяху Миколі Івановичу, робітнику малого приватного підприємства фірми «Авторембуд». Яременку Володимиру Івановичу, робітнику малого приватного підприємства фірми «Авторембуд». А також кінно-спортивному клубу «Замкова гора», керівник Івахненко Олександр Іванович.